Зараз їдемо на шляху до Савони. Тут дуже гарна дорога для велосипедів і для людей. Тут такі тунелі прокладені. О, ви можете бачити. Їдемо через тунель, через гору, а там зараз відкриється який вид, будете бачити. Море дуже чистеньке. Я просто не можу передати. Це казка, одним словом. Одним словом, казка. Тут такі тунелі, досить довгі. Цей самий довший. Одним словом, красота тут просто супер, не передати словами. Дуже гарно. Саме найкраще місце, що я відвідав. Поки що це тут. Трек працює. Надійно, злагоджено. Все суперово. Тречик мій. У-у-у. І такі тут краєвиди відкриваються. Море. Яхти. Трек. Є. Хе-хе. Їдемо до Савони. Красоти одним словом не передати.